Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми оглянемо усі 12 груп європейського відбору до чемпіонату світу 2026. Поглянемо, хто вже вийшов на чемпіонат, а хто ще ні. Розпочнемо із групи А. Німеччина перша – 9 очок. Словаччина друга – також 9 очок. Північна Ірландія третя – 6 очок. У цій групі шанси на вихід втратив лише Люксембург, 0 очок у Люксембурга. У групі Б Швейцарія перша – 10 очок, Косово друге – 7 очок, Словенія третя – 3 очка, Швеція четверта – 1 очко. Шанси на вихід хоча б у матчі плей-офф мають усі збірні. У групі С Данія перша – 10 очок, Шотландія друга – також 10 очок, Греція третя – 3 очка, Білорусь четверта – 0 очок. У цій групі виходять Данія і Шотландія. Залишилось вирішити, хто виходить відразу на чемпіонат світу, а хто потрапляє у матчі плей-офф. У групі D Франція перша – 10 очок, Україна друга – 7 очок, Ісландія третя – 4 очка, Азербайджан четвертий – 1 очко. Шанси на вихід мають усі чотири збірні. У групі І Іспанія перша – 12 очок, Туреччина друга – 9 очок, Грузія третя – 3 очка. Болгарія не має жодних шансів на вихід, 0 очок у Болгарії. Іспанія, Туреччина та Грузія вирішать, хто з якого місця пройде далі, а хто вилетить. У групі F Португалія перша – 10 очок, Угорщина друга – 5 очок, Ірландія третя – 4 очка, Вірменія четверта – 3 очка. Усі збірні мають шанс зацепитись хоча б за матчі плей-офф. У групі G Нідерланди перші – 16 очок, Польща друга – 13 очок, Фінляндія третя – 10 очок. І без шансів вже вилетіли збірні Литва та Мальта. У групі H Австрія перша – 15 очок, Боснія і Герцеговина друга – 13 очок, Румунія третя – 10 очок. І збірні, які вилетіли, це Кіпр та Сан-Марино. У групі I Норвегія перша – 6 перемог із 6 можливих. Італія друга на одну перемогу менше. Ізраїль третій і вже не має ніяких шансів на вихід. Також вилетіли Естонія та Молдова. У групі J Бельгія перша – 14 очок, Північна Македонія друга – 13 очок, Уельс третій – 10 очок. І збірні, які вже точно не потраплять на чемпіонат світу, це Казахстан та Ліхтенштейн. У групі К Англія – перша європейська команда, яка вже потрапила на чемпіонат світу. 6 перемог із 6 можливих у Англії. Албанія друга – 11 очок. Сербія третя – 10 очок.
Латвія та Андора без шансів на вихід. У групі Л Хорватія перша, 16 очок, Чехія друга, 13 очок, Фарерські острови треті, 12 очок. І дві збірні, які вибули з гонки, це Чорногорія та Гібралтар. Не пропускайте огляд груп на нашому каналі.